Greetings, dear colleagues, and
Вітаю, шановні колеги, і всіх тих, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні на засіданні присутні шестеро членів дорадчої групи експертів. Секретаріат дорадчої групи експертів пан Ярослав Романюк, членкині ДГЕ пані Ганна Сухоцька, пані Морін О'Конор, пані Наталія Кузнєцова та пані Оксана Васильченко. Та, власне, я, голова дорадчої групи експертів. Також на засіданні присутні 5 заступників членів дорадчої групи експертів. Це пан Томас Гріфіт, Річард Барретт, Марек Зубік, Василь Шакун та Володимир Кузьменко. Тож я можу оголосити наше засідання повноважним і відкритим. Нагадаю вам, що всі офіційні засідання дорадчої групи експертів транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів. А зараз маю за честь передати слово секретареві дорадчої групи експертів пану Ярославу Романюку для оголошення мети та попереднього порядку денного сьогоднішнього засідання. Пане Ярославе, слово вам.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег, а також всіх, хто зараз переглядає наживо трансляцію нашого засідання. На адресу дорадчої групи експертів надійшла заява членкині дорадчої групи експертів Наталії Семенівни Кузнєцової про дострокове припинення її повноважень. Відповідно до положення, дорадча група експертів на своєму засіданні ухвалює рішення про дострокове припинення повноважень члена дорадчої групи експертів відповідно до частини 15 статті 10 із значком 2 Закону України про Конституційний суд України. Разом з тим, відповідно до частини 5 статті 10 із значком 12 Закону України про Конституційний суд України, якщо повноваження члена дорадчої групи, який має заступника, достроково припинено, за рішенням дорадчої групи такий заступник призначається на відповідну вакантну посаду члена дорадчої групи в межах строку повноважень такого члена. Таким чином, дорадча група експертів повинна розглянути заяву пані Кузнєцової, а також розглянути питання про призначення її заступника членом дорадчої групи експертів. Також хочу нагадати, що 6 травня дорадча група експертів отримала від конкурсної комісії при президентові України документи всіх кандидатів на посаду судді Конституційного суду України за квотою президента.
Дорадча група експертів систематизувала отримані матеріали та фіналізувала список допущених до оцінки кандидатів. У підсумку одна з членкинь дорадчої групи експертів зауважила, що вона вбачає можливий конфлікт інтересів з одним з кандидатів та подала відповідну заяву про самовідвід щодо подальшої роботи над її оцінкою. Згідно до вимог закону та положення, дорадча група експертів на своєму засіданні має розглянути цю заяву. Виходячи з озвучених мною обставин, я пропоную шановним членам, шановним колегам включити до порядку денного сьогоднішнього засідання наступні питання. Перше. Про розгляд заяви членкині дорадчої групи експертів про дострокове припинення її повноважень. Друге. Про призначення заступника члена дорадчої групи експертів на вакантну посаду члена дорадчої групи експертів. І третє. Про розгляд заяви про самовідвід членкині дорадчої групи експертів щодо оцінювання кандидата на посаду судді Конституційного суду України. Колеги, чи є пропозиції або ж зауваження до порядку денного? Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування для їх затвердження. Хто за? Прошу підняти руки. Хто проти? Проти немає. Рішення прийнято одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Thank you, Mr. Secretary.
Дякую, пане секретарю. Шановні колеги, я пропоную переходити до першого питання порядку денного про розгляд заяви членкині дорадчої групи експертів про дострокове припинення її повноважень. Як повідомив секретар дорадчої групи експертів, ми отримали заяву нашої шановної колеги, членкині дорадчої групи експертів пані Наталії Кузнєцової про дострокове припинення її повноважень. Шановні члени дорадчої групи експертів, ви всі мали змогу заздалегідь ознайомитися з заявою пані Кузнєцової та поспілкуватися з нею щодо причин та обставин такого рішення. Тож, думаю, що ми можемо ухвалити рішення щодо заяви пані Наталії Кузнєцової А перед тим, як я поставлю це питання на голосування, хочу надати слово пані Кузнєцовій. Прошу, пані Наталю, слово вам.
Дякую, шановний пане голово, шановні члени ДГЕ. Спершу хочу висловити щиру подяку за нашу спільну роботу. За ті 6 місяців, які відділяють нас від першої зустрічі у Львові у листопаді минулого року, ми зуміли створити команду однодумців, об'єднаних ідеєю запропонувати до складу Конституційного суду України гідних кандидатів, за яких в подальшому не буде соромно ні в морально-етичному, ні в професійному сенсі. Як показав час, це виявилося непростим завданням. У нас було чимало викликів, з якими ми разом із нашим секретаріатом в цілому впоралися. Головне завдання – запустити процес відбору кандидатів на принципово новій основі – ми виконали. Я вже доволі немолода людина, маю значний досвід і професійної, і громадської роботи, тому можу стверджувати, що українське суспільство чи не вперше отримало прозорий, об'єктивний, по-справжньому професійний відбір кандидатів до складу Конституційного суду України. Мабуть, це основний результат нашої роботи. Сподіваюся, що цей результат буде сприяти відновленню довіри суспільства в цілому до судової влади. Мені було надзвичайно приємно і по-справжньому корисно брати участь у всіх наших обговореннях. Хочу щиро подякувати нашим іноземним колегам. Без вас, без вашої професійної, неупередженої позиції ДГЕ не досягла би цього результату. Особливо хочу подякувати нашому голові, пану Алешу. Мені пощастило разом з ним опрацьовувати персональні матеріали кандидатів, по яким ми були співдоповідачами. Принагідно також хочу відзначити наших аналітиків, які нам в цій роботі допомагали, а також в цілому всьому секретаріату на чолі із паном Олександром. Це були наші очі, які допомагали нам побачити все, що було важливим при оцінці кандидатів. Моїм колегам, національним експертам, пану Ярославу, пану Оксані, пану Василю і пану Володимиру, хочу побажати зберегти все те, що ми разом створили за ці півроку – атмосферу професійності, неупередженості і об'єктивності. Це зараз в Україні надзвичайно важливо. Я впевнена, що мій заступник Василь Іванович Шакун абсолютно компенсує мою відсутність в ДГЕ. Він надійна і порядна людина. На жаль, доволі складна операція, яку я перенесла в січні, потребує більш довгого і складного реабілітаційного періоду, що і змушує мене прийняти це непросте для мене рішення. Водночас я неодмінно буду спостерігати за роботою ДГЕ, яка стала частинкою мого життя, і мислено підтримуватиму вас на цьому довгому і складному шляху.
Всім вам бажаю міцного здоров'я, витримки, плідної роботи, а Україні перемогу і довгоочікуваного миру. Дякую всім.
Thank you, dear colleague, dear Natalia.
Дякую, вельмишановна колего, пані Наталю. Щиро вам вдячні за ваші теплі і натхненні слова. Колеги, чи в когось є будь-які запитання, пропозиції щодо цього пункту нашого порядку денного? Якщо немає, я попрошу всіх колег проголосувати, чи готові ми задовольнити заяву членкині дорадчої групи експертів пані Наталії Кузнєцової про дострокове припинення її повноважень. Хто за таке рішення, прошу підняти руку. Дуже вам дякую. Проти нікого не бачу. Отже, рішення прийнято одноголосно. Задовольнити заяву членкині дорадчої групи експертів пані Наталії Кузнєцової про дострокове припинення її повноважень. Отже, шановні колеги, пані Наталю, від імені всієї команди дорадчої групи експертів, наших членів, заступників та секретаріату, я хочу подякувати вам за дійсно сумлінну роботу та докладені зусилля для реалізації реформи Конституційного суду України. Успіх цієї реформи – це також і ваша заслуга. Адже за ці 6 місяців ми разом з вами запустили роботу дорадчої групи експертів і заклали справді високі стандарти для оцінювання кандидатів. Нам буде вас бракувати, адже ви така сильна, досвідчена і професійна колега, яка завжди була поруч. І ми вам бажаємо сил та міцного здоров'я. І ще раз дякуємо вам за те, що були з нами у цей надзвичайно складний період становлення і дорадчої групи експертів, та й перших викликів у нашій спільній роботі. Я хотів би наразі попросити наших колег з дорадчої групи експертів, чи хочуть вони висловитися з цього приводу. Я бачу пана Ярослава, він просить слово. Прошу, пане Ярославе.
Так, дякую, пане голово. Я хочу також подякувати Наталії Семенівні за спільну роботу, яка припала на справді особливий період. Маю на увазі старт роботи дорадчої групи експертів та оцінювання кандидатів в перших конкурсах за участі дорадчої групи експертів. В цьому аспекті величезний досвід та авторитет Наталії Семенівни стали надійною опорою для дорадчої групи експертів. Як вже сказав пан Залар, нам дійсно бракуватиме такої колеги, як ви, Наталія Семенівна. Але ми поважаємо ваше рішення і бажаємо вам міцного здоров'я в цей непростий для всіх нас час.
Разом з тим, хочу звернути увагу, що повноваження членкині дорадчої групи експертів Наталії Кузнєцової припиняються достроково у день ухвалення відповідного рішення, тобто сьогодні, 21 травня 2024 року. Також, відповідно до вимог закону, дорадча група експертів поінформує суб'єкта призначення пані Кузнєцової, в даному випадку це Верховна Рада України, про дострокове припинення її повноважень.
Thank you, Yaroslav. Thank you.
Дякую, пане Ярославе, пане секретарю.
And now, colleagues,
І, шановні колеги,
I propose to move on to the second item on the agenda, and that is the appointment of deputy member of the advisory group of experts for the vacant position of advisory group of experts.
я пропоную перейти далі до другого питання нашого порядку денного про призначення заступника члена дорадчої групи експертів на вакантну посаду члена дорадчої групи експертів.
As already reported by Secretary, termination of a member's powers, the advisory must consider the issue appointment this member to the position of a member
Як вже повідомив пан секретар Романюк, дорадча група експертів після дострокового припинення повноважень члена повинна розглянути питання про призначення заступника цього члена на посаду дійсного члена дорадчої групи експертів.
expert. As you all know, of Madam Kuznetsova
Як вам всім відомо, відповідним заступником пані Кузнєцової є пан Василь Іванович Шакун.
therefore, according to the law, he should be appointed
Тож, відповідно до закону, саме він має бути призначеним на посаду нового члена дорадчої групи експертів замість пані Кузнєцової у межах строку її повноважень.
of a new member experts instead of Kuznetsova within the term of her authority. Thus, I propose
Таким чином, я пропоную поставити на голосування питання про призначення пана Василя Шакуна членом дорадчої групи експертів.
appointment of Mr. Member of the advisory group experts. Dear colleagues, do any have any questions or suggestions regarding this?
Шановні колеги, чи є у когось з вас будь-які запитання чи пропозиції?
If not, then I'd like to ask you to whether you support the appointment of Vasyl Shakun as a member of the group expert.
Якщо питань немає, тож прошу колег проголосувати, чи підтримуєте ви призначення членом дорадчої групи експертів пана Василя Івановича Шакуна?
Who is for this decision?
Хто за таке рішення, прошу піднімати руку.
Raise your hand. Thank you very much.
Дуже вам дякую.
The decision was made unanimously, and we appointed Vasyl Shakun as a member of the
Рішення прийнято одноголосно. І ми призначаємо пана Василя Шакуна членом дорадчої групи експертів.
Congratulations.
Вітаю вас, пане Шакун.
Now, as the secretary of the advisory group of experts,
А тепер, як вже повідомив секретар дорадчої групи експертів,
we received candidates for the position of the Constitutional
ми отримали документи кандидатів на посаду судді Конституційного суду України за квотою президента України.
under the quota of the president.
І одна з членкинь дорадчої групи експертів, а саме пані Оксана Васильченко, подала заяву про самовідвід з огляду на можливий конфлікт інтересів з одним з кандидатів. Ви всі мали змогу ознайомитися з цією заявою та наведеними в ній аргументами. Зараз я коротко представлю саме цей самовідвід члена дорадчої групи експертів щодо конкретного кандидата, і в разі потреби ми можемо провести обговорення та винести його на голосування. Ми хочемо звернути вашу увагу, що член дорадчої групи експертів, щодо якого розглядається заява про самовідвід, участі в голосуванні не бере. Чи у когось з членів є якісь запитання чи пропозиції щодо цього? Якщо пропозицій немає і заперечень теж, то я пропоную розпочати розгляд заяви про самовідвід пані Оксани Васильченко. Отже, пані Васильченко заявила про самовідвід щодо кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Сизої Наталії Петрівни. Вона є доценткою кафедри кримінального процесу та криміналістики Навчально-наукового інституту права Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Шановні колеги, ви мали можливість ознайомитися з аргументами нашої колеги щодо можливого конфлікту інтересів. Чи у когось є якісь запитання, шановні пані та панове, до пані Васильченко? Раз питань немає, тож тоді я прошу проголосувати. Чи задовольняєте ви заяву Оксани Васильченко про самовідвід щодо роботи з кандидаткою Наталією Сизою від імені дорадчої групи експертів? Хто за таке рішення? Дуже вам дякую. Рішення прийнято одноголосно. А отже, ми задовольняємо заяву Оксани Васильченко про самовідвід щодо оцінювання кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Наталії Сизої.
So, dear colleagues,
Ну що ж, шановні колеги,
exhausted the
ми вичерпали сьогоднішній порядок денний.
thank you and thanks
Я хочу вам подякувати, а також представникам секретаріату за плідну та оперативну роботу.
work. We continue the analysis of
Ми продовжуємо аналіз матеріалів щодо кандидатів на одну вакантну посаду судді Конституційного суду України за квотою Президента України, щоб у підсумку передати суб'єктові призначення перелік лише найдоброчесніших та найпрофесійніших кандидатів.
for one vacant position in order to ultimately appointing and professional. I also draw the attention of the professional
Я хочу також привернути вашу увагу, а саме професійної спільноти, що від завтра, 22 травня, і до червня 20 числа триватиме прийом документів для участі в конкурсі на дві вакантні посади судді Конституційного суду України за квотою Верховної Ради України.
fact tomorrow, 22nd June, acceptance of documents So once again, I can lawyers,
Тож вчергове закликаю всіх професійних правників взяти участь у цьому конкурсі.
they are definitely honest professionals.
Серед вас точно є доброчесні фахівці, які можуть стати суддями Конституційного суду України.
Judges. At the same time, I thank
Разом з цим я хочу подякувати Комітету Верховної Ради України за невідкладне опрацювання рішень дорадчої групи експертів щодо кандидатів на одну вакантну посаду за квотою Верховної Ради України та рекомендацію винести подані кандидатури на голосування.
process regarding the candidates candidates for hope that
Ми сподіваємося, що найближчим часом парламент обере когось з цих кандидатів новим суддею Конституційного суду України.
I also don't get tired
Я також не втомлююся щоразу закликати громадськість ретельно слідкувати за роботою дорадчої групи експертів та своєю увагою та участю бути залученими до реалізації реформ в Україні.
involved in the implementation reforms in Ukraine. With this, I declare the meeting
На цьому я оголошую засідання дорадчої групи експертів завершеним.
very much.
Дякую за увагу і до зустрічі скоро.
See you soon.